Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і має можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це адвокат Артем Карташов. Вітання, пане Артеме.
Вітаю.
Пане Артеме, хочемо з вами обговорити про належне вшанування українських героїв в наших топонімах. Знаємо про неоднозначне рішення, зокрема Одеської міської ради, де вирішили не називати вулиць в честь героїв, які померли менше 10 років тому. Як ви розцінюєте це рішення? Чи така практика може бути поширена по всій Україні і з чим ви його пов'язуєте?
Ну, відповідаючи на питання, давайте так, щодо такої практики, то це нонсенс. На території України таких прецедентів немає. В обласних центрах давно питання це вирішено. Ми бачимо, як в Дніпрі, в Києві, в інших містах з'являються вулиці на честь загиблих воїнів, так само і в Одеській області. Певні громади вже зробили такий крок. Навіть от нещодавно Болградська громада, яка вважалась, скажімо так, живильним ґрунтом, да, для російського впливу, абсолютно сміливо назвала низку вулиць на честь захисників України, які народилися або жили в місті Болград. І <clears throat> переходячи вже до Одеси, можна сказати, це я пов'язую з позицією як міської ради, так і людей, які дотичні до питання перейменування вулиць. Тобто, якщо дивитись в минуле, то міська рада в 2016 році намагалася вже колись перешкодити появі вулиць на честь захисників того часу. Тоді голова ОДА в рамках декомунізації перейменував низку вулиць на честь бійців полку Азов, бійців прикордонної служби Збройних сил України. Однак на той час Олег Брендак, який наразі до цих пір є представником правлячої в Одесі партії, відмотав це питання назад, з голосу вніс пропозицію на сесію про те, щоб повернути комуністичні назви і прибрати назви на честь захисників, там, діячів УНР і так далі. І тоді цю проблему вдалося вирішити. Це рішення скасував суд. У подальшому також на той час опозиційний блок намагався цей процес відмотати, але також суд відмовив задоволення такого позову. Однак ми бачимо, що навіть після повномасштабного вторгнення у міської ради залишається така позиція: якомога більше зробити нейтральних назв, перешкодити появі найменувань на честь захисників України, якихось більше українських назв, наситити Одесу українськими сенсами. От це міська рада намагається не допустити і всіляко перешкоджає. Правило щодо 10 років – це не є вимога законодавства, це не є якась обов'язкова умова, яка би мала бути в якомусь місті. Це виключно ідея міської ради для того, щоб просто не називати вулиці на честь захисників. Тобто, починаючи просто від такої заяви, закінчуючи, деякі представники міської ради або історико-топонімічної комісії використовують такий термін: після перемоги будемо називати на честь захисників. Да? От під всякими приводами намагаються цей момент або відтягнути, або заговорити. Тому це виключно їх позиція. На жаль, обставини змінились, люди не змінились. І декларуючи формально про українські тези, міська влада залишається от на тих же позиціях, на яких була багато років тому. Наразі просто більший тиск відбувається, і закон про деколонізацію прийнятий, але от правдами, неправдами намагаються цей процес саботувати.
Пане Артеме, для чого це відбувається? Кому це вигідно може бути? Чи це якісь проросійські настрої окремих посадовців, чи щось інше? Ваша думка?
Ну, тут є декілька речей. Перше, ну, я дуже здивований, що центральна влада до сих пір залишає на посаді мера Одеси, не ввела військову адміністрацію, як на рівні області це було зроблено. Тому що, якщо подивитися перші дні вторгнення, то позиція Геннадія Труханова, ну, можна сказати, була відсутня. Не називав він речі своїми іменами, тобто ми бачили якісь заяви про якусь ситуацію там і так далі. Це перше. Друге, ну, це така позиція, скажімо, одеської влади, вона, бачите, чогось чекає, можливо. Так само є електоральне поле чинного мера, який змагався на останніх виборах з ОПЗЖ, і, можливо, він збирається, ну, тобто, на шальки терезів кладе, да, свою політичне якесь майбутнє, і політику національної пам'яті, звичайно, у нього переважає його політичний інтерес. Ну і так само, скажімо так, треба знову ж таки згадати минулі події, пов'язані з мером. Це, наприклад, його, ну, скажімо, не боротьба, підтримка, да, знищення аеродрому Одеса Шкільний. Це єдиний аеродром на півдні України, який був в строю, скажімо так, функціонував. І в 2017 і по, напевно, 20-21 роки мерія підтримувала забудовника, який пов'язаний, знову ж таки, з міським головою, який намагався цей аеродром знищити, забудувати, розробляли різні проекти на тему забудови аеродрому, навіть вивели з державної власності земельні ділянки на цьому аеродромі. І на той час, якби не позиція громадськості, Міноборони і зміни влади, да, на той час з'явився новий президент, і тоді, скажімо так, це питання зрушило з місця, тому що воно було актуальним, так, і на нього зреагували. І після цього лише аеродром вдалося відстояти, і на початку вторгнення він свою функцію виконав. А тепер можемо уявити, якби плани мерії здійснилися, і на місці аеродрому були якісь житлові комплекси, і південь України залишився без одного діючого аеродрому. Це просто одна з дій мера, яка характеризує його як людину, як управлінця, який не має державницької позиції. Так? Тобто ми бачимо, що в сфері обороноздатності були такі дії, ми бачимо, що постійно мер робить якісь провокативні заяви на тему, знову ж таки, національної пам'яті, на тему перейменування вулиць, на тему яких відносин з Росією. І це говорить про те, що абсолютно ненадійний владний гравець такий, але його чомусь залишають. І мені здається, от питання щодо 10 років і так далі, це виключно бажання місцевої так званої еліти політичної, да, от мати якийсь козир, от, і якось продовжувати розхитувати ситуацію, продовжувати мати якусь акцію, да, для того, щоб прикрити якісь свої питання. Можливо, ну, у мене така думка. Тобто це позиція людей, які не мають проукраїнської позиції. Вони виступали в 2014 році, там, до останнього намагались не заявляти, що Росія є країною-агресором, потім намагались прибрати вулиць на честь захисників, потім намагалися там, ну це аеродром, це тільки одна із низки історій, так, потім постійно, скажімо так, розповсюджували тези російської пропаганди, там, і після початку вторгнення ніяк себе не проявляли, і вже коли ситуація стабілізувалась, було зрозуміло, що Одеса залишиться українською, російські війська не дійдуть до Одеси, вже після цього почалась проукраїнська риторика. Але знову ж таки, іноді проскакує мера, ви бачили скандали з ним, тому така от позиція просто міської влади і, на жаль, без втручання центральної влади питання, що стосується національної пам'яті і захисників, ну, на жаль, воно наражається на опір, величезний опір.
Пане Артеме, також ви згадували про топонімічну ту комісію. То розкажіть, будь ласка, що це, власне, за комісія, які там люди перебувають і загалом, чому вони, так би мовити, допомагають просувати оці такі антиукраїнські наративи?
Ну, щодо комісії, так, ну, дана комісія – це, скажімо так, такий консультативний орган, створений мером, до речі. Мер є відповідальним і в його руках механізм по зміну складу цієї комісії. Він в будь-який момент міг би це питання вирішити, але що це за комісія? Ну, в цю комісію в основному входять чиновники, так, це, наприклад, заступник мера Брендак, про якого я згадував, який в 2016 році був автором проєкту рішення про повернення комуністичних назв. Це Павло Вугельман, також заступник міського голови, який є, значиться співучасником в кримінальних провадженнях Національного антикорупційного бюро разом з мером, і різного роду чиновники, які займають різні там посади. Тобто люди, знову ж таки, залежні від мера, так, і від керівництва мерії. Так само там присутні члени так званого Всесвітнього клубу одеситів. Це громадська організація, яка втрапила в скандал. На початку вторгнення був проведений літературний конкурс, де і в журі, і в переможцях були росіяни. Тоді мер публічно заявив, що припиняє співпрацю з цим клубом, але, як бачимо по складу топонімічної комісії, там мінімум 4 члени, може більше, просто, на жаль, таких відкритих списків членів немає, є там відкриті дані, які дозволяють припустити зв'язок цих людей з клубом. Мінімум 4 таких особи є в даному клубі. Також в даному клубі є люди, наприклад, які уже після повномасштабного вторгнення співали оди так званому Олегу Губарю. Да? Олег Губар – це, називають його в Одесі краєзнавець, але це людина, яка все своє життя присвятила українофобській діяльності, скажімо так. Він був спікером на терористичних телеканалах «Ньюсфронт» і «Політнавігатор» уже після початку російсько-української війни 2014 року. Тобто в даному випадку такі люди, у них такий світогляд. Вони вважають видатним одеситом от таку людину, так? А інші члени, ну, там є представники різних політичних сил, які представлені в міській раді. Хтось з них активний, хтось з них не дуже активний. І так само є декілька членів патріотичної громадськості, так, але, скажімо, вони туди додані для галочки, і тому ми бачимо такі результати. Так само є, до речі, там волонтер, там Олег Бабіч, так, але чомусь він іноді, ну, не те, що іноді, таке відчуття, що його обрали, да, там спікером або, як це можна по-іншому сказати, громовідводом, так, міської ради. Тобто він постійно, ну, будучи істориком, декларуючи про українську позицію, постійно такі тези висуває, наприклад, як не треба перетворювати місто на кладовище, не треба називати, да, іменами захисників вулиці, щоб не перетворювати місто на кладовище. Ну, це теза, я не знаю, тут і назвати, і підібрати якесь слово важко для того, щоб описати, ну, незрозумілість цієї тези, цинічність цієї тези, так, вулиці – це ж про вшанування, це про те, що кожного разу, коли по цій вулиці йде хтось і цікавиться її назвою, людина, яка, ну, захисник, який загинув і на честь якого названа вулиця, він оживає і розповідає свою історію. Да? І порівнювати це питання з кладовищем, ну, от знову ж таки, бачите, така якась риторика дивна від цієї людини. Далі так само тези на тему «давайте більше нейтральних назв, щоб вони жили вічно». Тобто тут, знову ж таки, риторичне питання, чому треба нейтральні назви? Що, наші прийдуть? <laughs> Чи що?
Угу.
Чому інші назви не можуть жити вічно? Тобто у нас є абсолютна консолідація суспільства на темі захисту України від російської агресії. Всі більшість, абсолютна більшість громадян України вважають сучасних захисників героями, так? І говорити про те, що колись там ця назва може там змінитись, ну, це абсолютно некоректно на даний час. Ну і так само такі от абсурдні тези, вони вкидаються постійно людьми, які декларують навіть про українську позицію і є членами цієї комісії. Тому це, якби, як на мене, така технологія просто, щоб Геннадій Труханов постійно не робив таких заяв, створена комісія, яка от колективно несе безвідповідальність, назвемо це так, так? Постійно декларуючи якісь тези, приймаючи колективні рішення, можна завжди послати і сказати, ну це ж не я так вирішив, правильно, це от люди в комісії зібралися і вирішили. Тому, от, напевно, це громовідвід. Ну і найанекдотичніше це те, що ця комісія створила ще одну там комісію всередині цієї комісії, яка от розглядає ці питання. У них там подвійна колективна безвідповідальність на цю тему. Тому от така історія, і, на жаль, пропозиції, які вже звучать, вони абстрактні, вони там українських героїв, так, давайте назвемо одну вулицю на честь проспект українських героїв, і в мільйонному місті, да, от буде проспект українських героїв, який, в принципі, в мільйонному місті займає там менше відсотка площі і буде І іншу площу надамо абстрактним назвам, які будуть якоби жити вічно. Так? Тому, на жаль, ну і ми бачимо, от, наприклад, що стосується учасників боротьби за незалежність в ХХ сторіччі, там, періоду УНР, періоду націоналістичного підпілля, там, в Одесі, до речі, ну, достатньо постатей, яких можна шанувати. І тут цей період взагалі, от таке відчуття, що в цей період Одеса не існувала, нічого не було. Пропозиції і інтерв'ю цих членів комісії, їх коментарі, якось от вони цей період взагалі опускають. Схоже, да, ці люди в так званих імперських штанішках знаходяться, не можуть з них ніяк вирости. От Одеса – це там Маразлі, це Таїров, і далі, далі от нічого там. От після цього, може, там уже в сучасній Україні якісь люди, а до цього якось от радянський період, він чомусь асоціюється виключно з радянськими діячами, і, на жаль, пропозиції на честь там підпілля ОУН, вони ігноруються. Знову ж таки, під предлогом 10 років. Є в Одесі такий Святослав Караванський, точніше, був легендарний підпільник, дисидент, і от сказали, що таку вулицю не треба називати на честь нього, бо він помер там 8 років тому, наприклад, я точно не можу зараз сказати, ну, менше 10 років тому. І абсурдна така пропозиція, тому що в тому числі от люди, всі люди, які активно свою діяльність вели в Радянському Союзі, дисиденти, підпільники, вони, скажімо, їх активна діяльність, їх подвиг, скажімо так, їх вклад в незалежність України або в якусь сферу, він припадає там на період, який був там 30-40 років тому, 50 років. І чекати людині там 90 років, чекати, поки вона залишить цей світ, потім чекати ще 10 років чомусь, ну, це абсолютно абсурдно, незрозуміло. Це не є логічним навіть. Ну, чого чекати, якщо діяльність людини, за яку її вшановують, вона давно була і давно закінчилась ще там півстоліття тому. Так само у нас зараз період деколонізації, так, і от в цей період значна частина вулиць буде перейменована. От, і ідея деколонізації, вона ж не в тому, щоб просто перейменувати ці вулиці, а в тому, щоб наповнити їх новими сенсами. Так, наприклад, от є вулиця, да, якогось імперського діяча, її необхідно перейменувати на назву історичної якоїсь події або діяча, який вніс вклад в українську державність або в українську літературу, в сферу українського там мистецтва. Це називається наповнення новими сенсами. Якщо ми, і от на цей період якраз хочуть от ці 10 років наклеїти, да, що давайте от 10 років будемо чекати, і, відповідно, в процесі деколонізації ми просто отримаємо сотні назв таких ні о чому, так, безликих.
Угу.
А ці люди, які сьогодні поклали своє життя, які вже є героями, люди, які там півстоліття тому зробили героїчні вчинки, вони будуть чекати там ще 10 років, і через 10 років вже, ну, погодьтесь, буде дискусія, так? А навіщо нам вулицю Бірюзову перейменовувати там на вулицю якогось захисника? Може, ну і почнеться, як скажімо, ми ж це проходили в процесі декомунізації, почнуться маніпуляції з тим, що там документи треба перероблювати і ще щось, що відверто неправда. Але це буде. Тому наразі громадськість буде боротися з тим, щоб подолати цю пропозицію про 10 років, змінити склад топонімічної комісії, виключивши звідти хоча б фанатів, людей, які були спікерами на терористичних каналах при житті, так, і розповсюджували маячню і тези російської пропаганди. І щоб захисники вже були вшановані. В Одесі вистачає, попри певний такий фльор, певні міфи, да, про те, що Одеса – це там проросійське місто, там поголовно. Ні, ну тут дуже багато захисників і, скажімо так, героїчних, і таких, які проводили абсолютно, скажімо так, легендарні, можна, ну, будуть складати легенди про такі операції військові. Це є і Віталій Блажко Хват, який боєць полку Азов, який був тяжко поранений, відмовився від медичної евакуації і загинув під завалами Азовсталі. Так само є інші бійці полку Азов, багато морських піхотинців в Одесі, які також, на жаль, вже загинули. Є Владислав Бувалкін, це взагалі людина, яка мала власний бізнес, але після початку російсько-української війни пішла на службу прикордонну службу, потім Службу безпеки України, і так само загинула, але провела низку блискучих операцій. Тобто ці люди, треба їх сьогодні вшанувати для того, щоб вже через 10 років у нас було сформоване покоління, яке надихається не, знаєте, якимись міфологізованими або абстрактними постатями, а конкретними людьми, які були серед нас, так, які були простими так званими людьми, але коли прийшов час, вони здійснили героїчний вчинок. І це свідчить про те, що кожен може бути героєм, не обов'язково навіть коли закінчиться війна, не обов'язково гинути, щоб бути героєм. Можна бути героєм, будучи борцем за права людини, можна бути на місцевому рівні героєм, да, але подвиг, який є сьогодні, має бути вшанований. От що стосується захисників, це 100%. Тобто це люди, які були серед нас, яких ми знали, які знали ці діти, які через 10 років будуть вже повноправними громадянами, будуть формувати політику нашої держави, і вони мають надихатись саме такими прикладами, а не березами, радістю, калиною там і так далі. Ну, от така думка є.
Дякуємо вам, пане Артеме, за ці коментарі. Ми будемо сподіватися, що все ж таки цю проблему вдасться вирішити в цивілізований спосіб, і наші українські захисники та діячі провідні історії будуть належно вшановані. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був адвокат Артем Карташов. Говорили про належне вшанування українських героїв у топонімах. На все добре, пане Артеме, тримаймося.
Добре, дякую.